Ми знаходимося на полонині Руна на висоті близько 1300 метрів над рівнем моря. Це одно з найдавніших місць, де живуть люди. Археологи, коли робили розкопки, знайшли знаряддя праці, які датуються датою 15 тисяч років тому. Тобто на протязі 15 тисяч років у цьому місці жили люди, обробляли землю, будували містечка. Біля полонини Руна, над Лумшорами, існує 7 цілющих джерел, а також 7 великих водоспадів і ще багато маленьких водоспадів. Сімка водоспадів і джерел, вона в будь-якій релігійній традиції є священною. Тут колись жили етноси, пов'язані з слов'янами, з Київською Руссю. Тоді були у середньовіччі, це була Австрія, Словаччина, різні країни володарювали в цій місцевості, а потім вже зараз це Україна. Багато етносів жили, багато людей. Вони сповідували різні релігії, хтось католицьку, хтось православну, хтось за давніх часів, за часів Київської Русі, це була давня слов'янська віра відична. Багато традицій. І всі вони визнавали сімку священним числом. Наприклад, в християнстві 7 надянголів, 7 чеснот і 7 великих водоспадів і 7 джерел. І тому це місце почало вважатися не тільки містичним, а й таким, де вищі сили відновлюють людині здоров'я. І коли в Європі почали про це місце читати, про це місце поширювалися чутки, Аристократія європейська, члени королівських і навіть імператорських родів країн Європи приїжджали в Лумшори лікуватися. Тільки від того, що вони жили в цій місцевості кілька днів, вони відновлювали здоров'я, силу, вони пили воду з цілющих джерел. Це була найвідоміша або одна з найвідоміших рекреаційних зон Європи. І вона така і залишилася, і ми зараз цю традицію відроджуємо. Приїжджають люди з усіх країн світу, навіть Канада, Сполучені Штати, Європа, навіть Австралія, навіть Південна Африканська Республіка. Вони приїжджають для того, щоб цілющі джерела відвідати, для того, щоб попити води, для того, щоб відновити здоров'я. І всі, як один, кажуть, що здоров'я дійсно відновлюється. Це величезна рекреаційна зона, яку потрібно зберігати, яку потрібно поставити на службу до людей, щоб це могли люди відновити своє духовне і фізичне здоров'я. Але це ще й містична місцевість. Тут постійно людина сама впадає в якісь містичні стани, в медитативні стани, осягає вищі світи, краще розуміє самого себе. І тому це мольфарський край. На оцій полонині Руна, біля усіх водопадів, завжди практикували мольфари або гуцульські знахарі. Спеціалісти з карпатської магії постійно робили якісь ритуали на здоров'я, на те, щоб гармоніюватися з духами природи. Різні добрі ритуали робилися тут на протязі віків, і тому багато, багато місцевих жителів пам'ятають мольфарські технології, мольфарські інструменти використовують і зберігають давні знання нашої землі, яке потрібно буде всьому світові для його відродження. Ми знаходимося на найвищому місці полонини Руна, біля містичних каменів, які тут називають енергетичним камінням. Люди, які хворіють або погано себе почувають, приходять до цих каміннів, деякий час, годину-дві перебувають на цих каміннях, і стан їх поліпшується. І після того багато місяців вони нічим не хворіють. Тому до цього каміння існує ціле паломництво, і навіть іноземці приходять для того, щоб відчути силу цих каменів. Одна з біблейських легенд про те, що пророк йшов проповідувати пустелею, втомився, ліг головою на камінь і заснув, потім прокинувся і сказав: а в цьому камені живе Бог, а я й не знав. І він поставив цей камінь вертикально і назвав його Байтель, дім Божий. Камені Байтелі ви можете спостерігати в багатьох місцях Близького Сходу. І саме такі каміння Байтелі, вони поважаються, і саме біля цих камінів стаються чудесні речі. Люди, наприклад, зцілюються або в них виповнюються бажання, і багато корисного стається у житті людини. І це одне з місць паломництва, ці священні камені. Камені – це найвища місцевість полонини Руна над Лумшорами. Лікарі нетрадиційної медицини, целителі, мольфари використовують в обрядових цілях музичні інструменти. Так, музичні інструменти мають подвійне призначення. Власне, як інструмент музичний і, власне, як обрядовий інструмент. Трембіта виготовляється з дерева, смереки, в яку влучила блискавка. І після того вимочується у воді містичного озера, такого як, наприклад, Бребенескул або Несамовите. Після того використовується трембіта як в обрядових цілях, так і можна грати музику або передавати в горах повідомлення.
У нас є 125, 80, 60, 90 років цим трембітам. Коли їх робили наші діди, то коли грім ударив у смереку, пройшов до кінця, і вони точили, кололи пополам і потім робили цю трембіту. Але якщо волокна не сходилися, то трембіта не получали, бо звуку не було. Але тоді могли 10 смерек спортити, ми зробити одну трембіту. Але трембіта це є, по-сучасному сказати, iPhone 15. Раніше по горах Переговорювалися по полонині, давали інформацію, що десь стало, хто кудись поїхав, десь когось в армію забрали. Тобто трембіта – це була закарпатська інформація. На великій висоті, де пасуть вівці, там є трембіти і там є общення між горами. Бо деколи зв'язі немає, але вони мають зв'язь між цими трембітами. Кожен вівчар, котрий має вівці, котрий має від 400 до 2000 овець, має трембіту. І кожен між полонинами мають свої трембіти і свій голос. Коли вони общаються, але общаються вони вночі. Один другому передає. Там є погода, там падає дощ, там є буря, там йдуть вовки. Вона робила людям добро, благодать, і всі знали, що ся народила дитина. Або хтось заграв на трембіті, знали, що там помер кум, сват, брат. Закарпатська трембіта, вона магічна, сильна, і чути її дуже далеко, на 30-40 кілометрів з полонини. І всі знали, що енергія добра, любові і Божої благодаті.
Саме в Ужгородському замку є ще один цікавий інструмент – це дримба. Дримби. Справа в тому, що у карпатських мольфарів були власні системи духовних знань. І вони вважали, що в кожної людини є енергетичні центри. І цих енергетичних центрів 7. І вони співпадають, якщо намалювати ці центри, співпадають з розташуванням індійських чакр.
Ймовірніше всього, що дримба перекочувала до нас разом з угорцями з півдня Уралу у 895 році. Інструмент взагалі це інструмент Монголії, Китаю, Кореї, Японії. Пізніше, очевидно, він поширився далі на терени Середньої Азії. І до нас прийшли саме з угорцями. Підтвердженням цьому є ще й та річ, що угрофінська група мов, яка об'єднує Ханти-Мансійський округ, звідки практично до нас вирушили угорці, угорський народ Угорщини, да, наших 150 тисяч етнічних угорців, і фінів, у яких також є такий інструмент, і називається він варган.
Чому називається у нас дримба, там варган, теж є певна спорідненість. Колись в давні віки у нас уста називалися доромби, звідси дримба. У Скандинавії називається варган, уста також називаються варги. Хоча уста опосередковано беруть участь у, скажімо, у грі або у створенні мелодії. Щоб створити мелодію, необхідно, тримаючи за підковоподібну дужечку дримби, затискати передніми зубами оцю вузеньку частинку і ударяти пальцем по язичку. Кожний удар пальця по язичку має співпадати з вдихом, видихом. Тому, властиво, це ритм нашого серця, якщо вдуматися, вдих-видих. Ми підсідаємо трошечки на цей інструмент, і шамани, ті ж шамани монгольські, ханти-мансійські, північні, не знаючи того, що цей інструмент грає в ритмі вдиху-видиху, і не знаючи, можливо, в ті часи, з точки зору фізики, це низькі звукові частоти, які заспокоюють, вони розуміли, що інструмент вводить в легкий транс людину. На теренах Подкарпатської Русі дримба була інструментом дитячим і жіночим. Грали переважно жінки і діти. Коли була розвинута досить широка мережа художньої самодіяльності, наприклад, на Усть-Чорнянському лісокомбінаті був ансамбль «Дримбачок», так називалося, які грали на дримбах, жінок 7, і троє хлопчиків грали на сопілках. Неперевершено звучала мелодія будь-яка. Щоб сказати, що зараз у нас широко культивується дримба, можливо, менше, ніж, скажімо, на Івано-Франківщині. Там є так звані мольфари, чарівники, да, добрі чарівники, які стверджують, що за допомогою 7 дримб, налаштованих на 7 чакр організму, можна виліковувати людей від різних хвороб. Очевидно, в цьому щось є, тому що дримба, мало того, що заспокоює, тому що звукові частоти низькі заспокоюють, і ритм вдиху-видиху – це ритм нашого серця, він теж вводить в легкий транс, заспокоєну людину просто легше вилікувати. Ну, мольфари ще стверджують, що за допомогою дримб, якщо збереться кілька мольфарів, можна, наприклад, розігнати грозу, або навпаки покликати дощ, тобто у них вона використовується значно ширше, ніж, скажімо, у нас. У нас частіше це граються діти, ну, можуть грати зараз і мужчини, і жінки просто на дримбі заспокійливу таку медитаційну мелодію.